Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, Вседержителю вічний і неописаний, Ти, що засвідчуєш зірки на небосхилі і називаєш кожну з них по імені, приклони своє всечуюче вухо до покірних благань наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє милосердя покликаємо, щоб Ти, Отче Небесний, прийняв наше каяття, як благоуханний ладан, в алтар Твоєї благодаті. О, преблагий Ісусе, Спасителю душ наших, Ти, що приніс з собою жертву невинну і непорочну за всіх нас, розпростершись на хресті, обійми нас своєю безконечною благодаттю, нахили своє милостиве вухо до прохань наших і будь нашим пристанищем у незгоді, світлом у темряві, утіхою в скорботі. Пресвята Богородице Небесна Царице, зішли на нас грішних свій материнський погляд і огорни наші сім'ї вінцем Твого заступництва, відведи від нас усяку недугу, охорони від лукавого, подай ласку зцілення тим, хто страждає хворобами тіла чи духа. О Господи Всемогутній, керманичу доль, провіднику на шляхах незвіданих, направ світло Твоєї мудрості на наше буття, щоб у кожному кроці ми відчували Твоє благословенне керівництво, усвідомлюючи Твою всепроникаючу присутність, нехай ми будемо сіяти зерна доброчинності в щедрий ґрунт земного життя. О вічний заступнику, зглянься на наших мужніх захисників, що стоять на бастіонах нашої вітчизни, обдаруй їх незламною силою, нехай вони Тобою здобудуть перемогу, посили їм духа, щоб відвага їхня і віра була непохитною, як скеля, що в стихії морській непереможно стоїть. Вислухай нас, Отче Небесний, коли ми благаємо про благословення на кожен день, на кожну працю рук наших, на кожне слово, що виходить з уст наших. Нехай Твоя благодать буде нашим щитом, Твоя мудрість нашим проводом, Твоя любов нашим вогнищем. Воздай нам, Господи, по милості Твоїй, а не по гріхах наших. І як Ти відпускаєш наші провини, так навчи нас прощати тим, хто проти нас грішив, аби в чистоті серця і єдності духу ми прославляли ім'я Твоє святе, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Владико життя, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що сяєш над світом світлом невечірнім, звертаюся до Тебе серцем, наповненим вірою, надією, смиренням, клоняюсь Тобі, мій заступнику і Спасителю, і дякую Тобі за неосяжну милість та ласку, яку Ти неустанно виливаєш на мене грішного. Господи, я прославляю Тебе в усіх своїх думках, словах та діяннях, визнаю перед Тобою всі свої гріхи, якими обтяжив себе, благаю Тебе, помилуй мене, великого грішника, прости мені, онови мене і зціли душу мою від всілякого зла. Освітлюй, Господи, моє буття Твоїм вічним світлом, Направляй мій шлях, щоб кожен мій крок був спрямований до добра і істини. Будь, Ісусе, моєю опорою у всіх земних турботах, дай міць і мудрість, щоб переборювати спокуси та негаразди, які зустрічаю на своєму життєвому шляху. Прошу тебе, охороняй мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх небезпек, огорни їх своєю всемогутньою рукою, захисти від зла видимого та невидимого, благослови їх кожен день Твоєю безмежною любов'ю та милістю, будь з нами у щоденних потребах, допомагай нам у них, даруй нам Твоє батьківське провідництво та опіку. Господи Вседержителю, лікуй наші хвороби, тілесні та душевні, виведи нас з бід та скорбот, які нас облягли, наповни нас силою Твоєю, щоб ми могли нести хрест нашого життя з гідністю та витримкою, які Ти даруєш терпінні та любові. Благослови, о Ісусе, наших захисників, наділи їх мужністю, силою та вірою, щоб вони могли захистити нашу рідну Україну від ворогів, боронити мир та справедливість. Нехай Твоя переможна сила буде з ними, охороняючи їх в бою та повертаючи їх безпечно до їхніх домівок. Нехай мир Твій володіє нашими серцями, душами і тілами. Дай нам силу любити та прощати, як Ти нас любиш та прощаєш. Допоможи нам віддати свою волю в руки Твоєї батьківської волі, щоб ми завжди прагнули виконати Твій святий задум. Зішли, Господи, Твоє благословення на всі наші починання, щоб вони служили на славу Твоєму імені і на добро ближніх наших. Освяти нас своєю присутністю, очисти нас від гріха і веди нас шляхами Твоїми, щоб кожен наш день був наповнений Твоєю світлою радістю та миром. Славлю Тебе, Господи, і усіма силами своєї душі, возвеличую Трійцю одного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всевишній Господи, Отче Небесний, Творче всього сущого і правитель вічності, перед Твоїм величним престолом покірно схиляю коліна душі моєї. Ти, що з любов'ю безмежною обіймаєш кожне серце, прийми цю молитву, що з глибин мого буття підноситься до Тебе. Господи Вседержителю, в Твоїй святості я відчуваю власну недосконалість, мої заблудження і гріхи. Ти ще й любов'ю прости мені грішному помилки мої, помисли та вчинки, які не відповідають Твоїй благодаті. Милосердя Твоє ширше небес, даруй мені, що каюся, силу встати з падіння та йти стежками праведності. О, Владико всемогутній, благослови, будь ласка, і укріпи нас, немічних і недосконалих, аби ми, як Твої діти, свідчили Твою любов у цьому світі. Допоможи нам знайти мир у Твоєму промислі, щоб кожний крок нашого життя був присвячений служінню Тобі, о Боже великий, заступнику та охоронцю родин наших. Зглянься на нас з небесної висоти, оберігай наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від спокуси небезпек, що відводять від Твоєї світлої стежки, захисти наші домівки від згубного впливу, від хвороби душевної та тілесної. Нехай Твоя благодать буде щитом, що відгородить від усякого зла. Пресвятий Отче, Ти, що даєш міць силачам і відвагу воїнам, допомагай нашим захисникам, які стоять на сторожі України, даруй їм Твою безмежну силу для перемоги над ворогами, захисти їх життя і здоров'я, наповни їх серця відвагою та вірою в Твоє провидіння. О Господи Всемогутній, будь ласкавий до наших молінь, керуй нашими рішеннями та нашим шляхом в житті. Нехай Твоя мудрість просвітлює наші думки, а Твоя любов наші вчинки, надихай нас на добро і веди по шляхах спасіння. Благослови, Господи, урожай нашу працю, діяння рук та зусилля, щоб ми, примножуючи Твої дари, ставали свідками Твоєї щедрості і Твого провидіння. Вчини, о Господи, щоби наша віра не хиталася, як лист на вітрі, а була міцною, як кедр на Лівані, та дай нам силу любити одне одного, як Ти нас полюбив. І коли настане час переходу з цього світу в Царство Твоє, прийми нас до своїх обіймів, щоби ми вічно вихваляли Тебе. За це я прошу через милосердя Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що з Тобою Святим Духом живе і царює на віки віків. Амінь. О великий Ісусе Христе, світле сяйво Отчого престолу, що з незбагненних висот небесних зійшов до наших тернистих стежок, приклоняємось перед Твоєю безконечною милістю, Ти, що ведеш зорі на небі та в серцях наших запалюєш вогонь надії, прийми цю покірну молитву від душі, що шукає утіхи в Твоєму безмежному співчутті, пречистий Спасителю, що Твоєю кров'ю на Голгофі змив гріхи людства, прийди на поміч у годину спокуси немочі, даруй нам ласку покаяння, аби ми, відповідаючи на Твій безсмертний заклик, скинули з себе тягар гріховний, як стару одежу, і зодягнулись у чистоту і святість, що Ти її єдину даруєш. О Господи милосердний, Тебе прошу, бережи наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, від згубних вітрів спокуси та від грізних хвиль бідності, розлий благословення на наш щоденний хліб, на воду, що ми п'ємо, і на повітря, яким дихаємо, аби в усьому ми відчували Твою невидиму руку, великий лікарю душі тіл, Ти, що відкриваєш нам шлях до вічного зцілення, доторкнись до кожного, хто страждає, хто мучиться недугами і болем, нехай Твоєї милості благодать омиває наші рани і приносить утіху серцям, які трепетно вигукують ім'я Твоє. Опікуне невинних, віддане дитя Боже, охороняй наших маленьких, що зростають під Твоїм безкрайнім небом, Захисти їх від підступів цього світу, наставляй їхні кроки на стежки правди та знання. Огорни їх своєю ласкою, як мати обгортає дитину, і молю тебе, великий воїни світла, благослови та зміцни наших захисників, які стоять на сторожі нашої України, дай їм силу і відвагу, аби вони мужньо здолали ворога і повернулись додому з переможним вінцем правди і миру. Відверни від нас, о Господи, усяке зло, душевне та тілесне, і направ нас на шлях святості і світла, щоб ми у віддзеркаленні Твоєї любові стали свідками надії в цьому затемненому світі. Хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, бо Ти є початок і кінець, Альфа і Омега, і всі віки людські є у Твоїй мудрості. Амінь. О, Владико Небесний, Господарю Всесвіту, Ти, що розгортаєш світанки, як святкові папери, і збираєш сутінки, як щити вечірні, наверни наші серця у вірність Твоїй, безмежній благодаті, посади в нас зерно покаяння, щоб воно виросло в древо мудрості, яке кроною своєю до самого Твого престолу нехай тягнеться, о вінець віковічний Царю царів, зверши в нас творення своє, щоб ми, як чисті сосуди, вмістили Твою чисту і святу волю. Як дорогоцінне миро розлий у нас олію милосердя Твого, щоби в убогій нашій душі відзеркалювалась Твоя благість, о хранителю людських душ. Зійди на нас зі святою Твоєю присутністю, покрий наші оселі крилом Твого захисту, нехай буде кожен дім, кожна родина, кожна дитина під тінню Твого непохитного покрову, в усій величі Твоєї творчої любові, захисти нас від бід, що підстерігають у тінях життя. Просимо Тебе, Господи, благослови і охорони наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях, які з нами і які далеко від наших очей, збережи їх у здоров'ї, настав їх на добрі і праведні шляхи, відведи від них всяку скверну і спокусу, люблячий Отче, у всіх наших потребах, будь нам Господом і вчителем, в труді нашому дай нам знаходити відраду, у невдачах мужність, у втомі відпочинок, і в кожному діянні зоряний слід Твого промислу, о джерело животворне, вили на нас потоки благодаті Твоєї, щоби ми умилися в них, оновились, як земля оновлюється дощем, і розцвітали, як поля після зливи, на славу Твого імені. Навчи нас, о Господи, простоті серця, щоб ми любили без умов, допомагали без очікування нагороди і пробачали без зайвих слів, бо Ти нас перший полюбив, перший допоміг і перший пробачив. О Господи, творче вселеної, зглянься милостиво на нашу скруту і слабкість, насити наші душі хлібом, що від Тебе походить, напої наші душі водою, що з небесної криниці бере початок, щоб у всьому ми прославляли і величали Твоє святе і могутнє ім'я. Амінь.
Преблагий Отче Небесний, усе, що дихає, хай славить Тебе, Господи. Ти джерело мудрості, безмежної любові, від Тебе походить усяке благословення і мир. Прости мені грішному, коли заблукав у темряві сумнівів та невіри, і сподоби мене ще раз осягнути благодать Твоєї віри і любові. Господи, Ти керманич мого життя, покажи мені шлях праведний, навчи виборювати своє справжнє покликання серед замішання земного життя. Даруй мені серце відважне та совість чисту, щоб кожне моє рішення було відзеркаленням Твоєї волі, Ісусе милостивий, допоможи нам бути пильними сторожами нашої віри та наших домівок. В Твої руки віддаю долі всіх моїх близьких, оберігай їх, як зірка рання оберігає землю від мороку ночі. Опікуйся нашими дітьми, щоб вони росли в Твоїй благодаті та істині, мужні та вірні, і стали світлом для світу. Зглянься, Боже всемогутній, на тих, хто в боротьбі за свободу України, дай їм силу, щоб змогли відстояти правду і мир. Захисти їхнє життя і подаруй швидку перемогу над ворожим нашестям. Нехай Твоя воля восторжествує в цьому світі, і нехай кожен з нас буде розпізнавати Твій голос серед гамору світу. О Ісусе, Царю миру, прийди з Твоїм спокоєм у наші серця, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити ближнього, простити ворогів та працювати на благо нашої землі. В цьому тривожному світі будь Ти нашим прихистком і силою, світлом, що веде нас крізь темряву. Ми віримо, що Твоє Слово є живим і діючим, і Ти, Господь, що ніколи не зраджуєш свої обіцянки. Нехай Твоя вірність буде нашим покровом і мечем у боротьбі зі злом. Освяти наше життя Твоєю присутністю, щоб ми, наділені Твоєю благодаттю, могли вносити мир та радість у світ навколо нас. Прийми ці молитви, Господи, як вираз нашого поклоніння Тобі, нашого довір'я і надії на Твоє безмежне милосердя. Нехай наше служіння і наша любов до Тебе будуть приємні в очах Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, преблагий Ісусе Христе, Спасителю наших душ і Визволитель світовий, Царю Небесний, що своїм воскресінням відкрив двері життя вічного, я возвеличую Твоє святе ім'я і поклоняюсь Тобі в глибокому благовінні. Ти, що несеш зцілення в своїх крилах, прийди і віднови наші зранені серця, вилий бальзам милосердя на наші душі, обніми нас своєю любов'ю, щоб ми у здоров'ї та радості ходили перед Тобою в світлі живих. О, великий лікарю, доторкнись до кожного, хто страждає, хто бореться з недугами та немочами, щоб Твоєю невимовною благодаттю отримали зцілення. Нехай тиша Твоєї присутності буде їм утіхою і силою, а довіра у Твою всемогутність непохитним фундаментом їхньої надії. О, всемилостивий Спасе, приведи нас на шлях праведності, відкрий наші очі, щоб ми бачили потреби наших братів і сестер, надихни нас на вчинки милосердя та жертовності, аби ми стали живими свідками Твого Євангелія. Нехай Твоє світло веде нашу націю через тернисті шляхи історії, війни і боротьби. Збережи її дух незламним, а віру чистою, особливо благаю, о Христе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Обдаруй миром нашу землю, миром, який є плодом правди і справедливості, і нехай наші вороги пізнають Твоє могутнє ім'я. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо, допоможи нам переносити тягарі повсякденного життя з непохитною вірою та надією, що в Тобі знаходимо зцілення і рятунок. Будь нам помічником у праці, в науці, в мудрості, у всіх добрих починаннях, о Царю віків. Покладаємо наші долі у Твої надійні руки, віддаємо наші душі на Твоє велике милосердя. Бережи нас від спокус, від відчаю і слабкості, дай нам сили стояти в істині Твоїй, нехай любов Твоя, як джерело води живої, напоює наші серця, щоб ми, наповнені нею, несли благословення у цей світ. Вчини, щоби ми, живучи за Твоїми заповідями, були світлом для тих, хто в темряві блукає, і надією для тих, хто безнадійно шукає. За віру мою, за народ мій, за Україну святу, за її долю, за волю й свободу, зі сльозами і надією кличу до Тебе, Всевишній, щоб Ти почув і відповів через Твоє безконечне милосердя, через Твої заслуги, через Твої страждання та воскресіння. Прийми цю молитву як аромат благовонний, і нехай вона сходить перед лице Твоє, як жертва вечірня. Усе це благаю Тебе, Боже наш милостивий, що разом з Отцем і Святим Духом вічно славлений. Амінь. О Господи Боже всемогутній, Царю віків, Ти, що є утіхою для скорботних і силою для безсилих, пролий своє божественне світло на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дітей землі, аби усе, що робимо, було в злагоді з Твоєю волею. Нехай Твоя безмежна мудрість буде для нас зіркою-путівником в темряві життєвих випробувань. Даруй нам, о всеблагий, розуміння Твоїх заповідей, щоб наші вчинки свідчили про благовіння перед Твоєю величністю і про наше прагнення до святості.
Пречудовий Спасе, світло Твоєї любові ніколи не згасає, прогони тіні невіри та сумніву з наших душ, виведи нас із глухого кута байдужості і безвір'я, зігрій замерзлі серця теплом Твоєї вічної ласки, Ти, що носиш світ всього створіння у своїх руках, допоможи нам будувати нашу долю на камені Твоєї міці, а не на піску мирських обіцянок. У Твоєму світлі навчи нас відрізняти істину від омани, справедливість від несправедливості. Творець незламного духу, влий у нас силу і відвагу, аби ми не знемагали перед обличчям випробувань, а стояли непохитно, мов дуби праведні, що укорінені в землю Твоїх обітниць, опікуне долі нашої, вислухай молитви за тих, хто жертвує собою заради нашого завтра, дай їм нести свою зброю не для війни, але для захисту миру, щоб вогонь в їх серцях палав не від ненависті, а від непохитної віри і надії на краще майбутнє. О Христе, наставник наших душ, у Твоїх словах ми шукаємо відповіді на невимовні питання нашого існування. Навчи нас тиші, щоб ми могли чути Тебе, навчи нас стояти на колінах, щоб ми могли підніматися, навчи нас уникати гріхів, щоб жити вічно в Тобі. Прийми, о Господи, цю молитву як знак нашої непохитної віри і нескінченної потреби в Твоєму керівництві, вселяй в нас дух миру, що перевищує всяке розуміння, і нехай Твоя воля здійснюється через нас у всі дні нашого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.